Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо новорічну прикрасу. В нашому випадку це буде новорічна цукерочка для ялинки. Для цього нам знадобиться кольоровий папір двох кольорів. У мене це малиновий та білий. Ви можете взяти, який вам найбільше подобається. Ножиці, клей олівець. Це може бути і звичайний клей, який у вас є під рукою. Також олівець. Ще я взяла баночку від гуаші, щоб зробити шаблон для наших кружечків, з яких буде складатися наша цукерочка. Беремо баночку, ставимо на папір, обводимо її. Таких кружечків нам потрібно зробити 7 штучок кожного кольору, білого та рожевого в моєму випадку. Коли ви намалювали шаблони для наших кружечків, можете попросити допомоги у батьків. Їх потрібно вирізати. Коли ми вирізали всі кружечки, нам потрібно ще вирізати наш хвостик, за який буде цеплятися наша прикраса на ялинку. Для цього ми візьмемо білий папір і виріжемо смужечку довжиною десь пів сантиметра. От і готові наші заготівки для нашої прикраси. Починаємо збирати нашу прикрасу. Для цього нам потрібно по черзі клеїти кружечки один на одного, поступово колір за кольором. Почнемо з кольорового папіру. Беремо клей, намащуємо половинку клеєм, беремо білий кружечок, приклеїмо до серединки. Виходить у нас ось так. Далі змащуємо знову білий, приклеюємо до серединки рожевий. Рожевий змащуємо знизу, до серединки приклеюємо білий. Таким чином ми закруглюємо нашу верхушку цукерочки. Донизу, закруглюємо донизу. Далі білий. Кожен кружечок ми приклеїмо на половинку наступного. Ось таким чином формується наша Цукерочка. Клеїмо один кольоровий, один білий кружечок. Таким чином у нас складеться кольорова цукерочка. І зараз приклеїмо останній кружечок, і буде наша цукерочка готова. Ось і вийшла наша цукерочка. Залишилось приклеїти йому хвостик, щоб могли ми повісити нашу прикрасу на ялинку. Для цього ми візьмемо, перевернемо нашу цукерочку, змащуємо клеєм та приклеїмо хвостик. Один кінчик та інший кінчик. Придавили. І ось вийшла наша цукерочка. Можна вішати на ялинку.